Штраф за безлад в освіті. Депутати запропонували виплачувати компенсацію батькам, діти яких не можуть отримати якісну дошкільну освіту. Парламентарі переконані, коли батькам платитимуть по тисячі гривень на місяць за дитину, яку не взяли до садка, вони зможуть наймати на ці гроші няню, а чиновники отримують стимул відкривати нові групи у дошкільних установах. Хто доглядатиме українських малят – фахові вихователі чи няні з вулиці, вивчала Оксана Тупальська.
На дитячому майданчику у парку Шевченка у Києві гамір з дев'ятої ранку до шостої вечора. Більшість його відвідувачів – батьки з дітьми, яким не вистачило місця у столичних дитсадках. Щодня на гойдалках Сніжана з Сашком. Каже, хлопчику ще восени виповнилося три роки. Проте піти на роботу після декрету не вдалося, бо малого доглянути нікому.
Хотіла ось Сашу меншого здати на весну. Вони сказали, черга, все зайнято, ви записані на осінь, осінь у вересні приходьте. Якби весною не взяли нас у квітні. Попасти в дитсадок важко, треба чергу займати за два роки.
Щоб таким, як Сніжана, допомогти принаймні матеріально, депутати написали законопроект. Він пропонує усім батькам, які не змогли влаштувати до садка свої чада, платити компенсацію – тисячу сто гривень щомісяця на няню, яка буде сидіти із дошкільням.
Батькам, які не знайшли місця в державних садочках для своїх дітей, компенсувати грішми, щоб вони мали можливість або утримувати няню, або викликати бабусю, або якимось іншим чином в кінці кінців мамі вийти на роботу.
Матері, які не прилаштували своїх малят, компенсацію за відсутність місця у садку називають суттєвою надбавкою до сімейного бюджету. Проте найняти няню за тисячу гривень навіть не сподіваються. У Києві за місяць роботи няні без педагогічної освіти беруть як мінімум три з половиною тисячі гривень. Виховательки із досвідом роботи, які окрім нагляду ще й проводять навчальні заняття, просять по п'ять-шість тисяч.
Индивидуальный подход к ребенку – это гораздо лучше, чем когда он находится в группе. Поэтому если бы была возможность такая дать, ну, то есть предоставить няню каждому ребенку, это было бы хорошо. Но опять же речь идет, э, смотря какая няня. То есть должен быть квалифицированный специалист с опытом работы, а не э, то, что он найдет государство и предложит.
Наталі пощастило влаштувати до дитсадка у Святошинському районі двох своїх дітей. Каже, ні за які гроші не проміняла б садок на няню. У дошкільному закладі для малюків проводять ті заняття, на які батьки не мають ні часу, ні засобів. Малюкам пропонують спортивні заняття для розвитку стоп та рухового апарату, вчать танців, співів, сучасних методів аплікації та малювання. А раз на тиждень водять на уроки ароматерапії із професійним психологом. Каже, одній няні таку кількість занять не осилити.
Тут дитина багатогранно розвивається, тому що тут е, і медичний догляд, і загартовування, і спортивні заняття, і е, багато різних занять, і спілкування з дітьми.
Коли йдемо на роботу, ми спокійно залишаємо дітей тут.
Завідувач дошкільного закладу розповідає, найбільша втрата дитини, яка не ходить у садок – відсутність комунікації із однолітками. Бо діти, які перебувають у середовищі таких, як самі, швидше починають говорити, отримують перші навики вирішення конфліктів та переживають менший стрес, коли йдуть до школи. Проте десять тисяч дошкільнят Києва такий досвід не отримають, бо в столиці не вистачає сімдесят дитсадків. У сімсот вісімдесят п'ятому садку, розташованому на краю географії, місця є, проте дітей із інших районів сюди не приймають.
Приймаємо дітей нашого мікрорайону. Але е, буває таке, що якщо батьки вже водили дитину до нас в садочок, або якщо е, молодша дитина ходить до нас, звісно, навіть якщо батьки переїжджають і хочуть відвідувати наш садочок, то ми їм не відмовляємо.
Якщо депутати запровадять компенсацію на няню, гроші батькам зобов'яжуть виплачувати із міських бюджетів. Голова київської адміністрації, коли про це почув, журналістів запевнив, ще кілька років і черг у садки не буде. Та зазначив, що йому не подобається ідея із виплатами на няню замість дитсадка.
Мені ця ідея, відверто кажучи, не дуже подобається. Краще, якщо можна, нехай нам депутати чи, чи уряд, чи країна дасть трошечки підтримки фінансової, ми збудуємо чи реконструюємо ті садочки, відкриємо їх, там будуть діти.
Тим часом в управлінні освіти Києва міскують, щоб таке зробити, щоб діти пошвидше могли потрапити до вихователів. Та придумали електронну систему із бронюванням місць у інтернеті. Управлінці запевняють, завдяки винаходу досить буде зайти на сторінку дитячого реєстру та побачити, скільки місць та в якому садку у тому чи іншому районі залишилося. Це допоможе не лише батькам, а й вихователям дитсадків, які вже втомилися пояснювати, що в їхніх групах більше немає місць. Оксана Тупальська, Данило Городецький, ТВі.